Отакий магвегі. Єсть. Так, як ви зрозуміли, друзі, всім привіт. Я приїхав на риболовлю знову за щукою. Будемо ловити сьогодні на силікон. Шукати крупну. Отака у нас водойма. Там вже лебеді плавають, водичка спокійна. Красота. Ну і все, будемо закидувати зараз. Качаємо лодку і погнали отуди спочатку за щукою. Ну а ти не забудь підписатися, поставити лайк. Буду тобі дуже вдячний в підтримці моєї справи. Ну, а тобі гарного перегляду і погнали розкладатися. Лодка вже на водоймі, ось таке озерце. Загружаємо наш баркас. Чікс, обережненько. Сумочку з нашим силиконом. Опа. Подсачка. Хай буде. А вдруг. Ну, і наше відро з грузиками. Все. Залазимо. Обережно. Подсаку так поклав, конечно. Опа. Все. Отдать концы. Погнали. Так, водичка така класна. Зараз будемо пробувати, що у нас тут є. І чи є взагалі. Погодка шепче. Як обирати місце лова? Подивіться, є ось такі заводі. Зараз приближу. Щука на ось таких озерах завжди стоїть отам. Понад камишом. Туди я не знаю. Не було сенсу кидати, скільки тут ловив. Не було сенсу. Саме з-під камиша бере там трошки травички, з-під травички. Тому зараз десь пришвартуємось і почнемо прокидувати кожен напрямок. Дістаємо наші приманочки. Розпочинати буду ловити на те, що минулого разу. Це у нас був кейтеч. Ось такий. Ще я взяв новенький ось такий, бачите, колір. Опа. Грузилка у мене вісім грамів. На сіточки. Все як полагається. Чикс. Поправили. І погнали прокидувати. десять-п'ятнадцять закидів і перепливаємо, якщо нічого немає.
Отак от по кругу прокидуємо. Дивимось, є щось чи нема. Якщо вона є, то вона бере. Якщо немає, то припливаємо далі. Есть. Тихо, тихо. Бачите, я ж кажу. І отак от донизу вудлище, коли щуку ловите, опускайте, щоб вона свічку не зробила. Гарненька. Гарненька, йди сюди. О, це вже хороша. Це вже гарна щучка. Тихо, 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 тихо. Тихо. Пішла давити. Дивіться, яка мамка. Це вже гарна щука. Це вже опа. Це вже о, кайф. Клас. Це я розумію, щучка така. Мамка так мамка. Ой, взяла. Жесть. Оце мама. Оце мама. Бачите, я ж кажу, прокидуємо по всій траєкторії і шукаємо її. Якщо вона є, то вона одразу відзоветься. Конечно, опа. Тихо, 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 тихо. Отак от обережненько. Бачите, як в пасть взяла щучка. Щучка є. Тихо, тихо, тихо. О. Все, є. Перший є палець. Ай, треба купляти цю розворот. Та тихо, блядь, я хотів, щоб лодка була чиста. Ну, походу, не буде. О, есть. Фух, перша мамка готова. Красотка. Продовжуємо. Так, чую, ще рибачки приїхали. Ну, бачите, цей Easy Shiner працює від Keitech. вісім грам. Красота. Пробуємо. Так, половили. Де наш перекус? Опа.
Перекусик у вигляді сушеного м'яса. Самий смак. А, зараз перекусимо знову. І все буде бомба. Сушене м'ясо. Це, до речі, теріякі. Смаки є як гострі, так і не гострі. А, і томатик. Томатик — це для мене пушка. Солодка гостра позиція. Я навіть без нічого, без лимонада, з кавою. Чим завгодно можна їсти. Пушка. Все, зараз буде щука. Будемо перепливати. Тут мовчить. Головне не затримуватися на місці, плавати, шукати її. Тим паче ми хочемо big fish мамку, тому будемо шукати. Опа. Достаємо якорь і перепливаємо. Лайфхак вам показую. Береш відерце, щоб в лодці чисто було. Оп, і все. І поплили на іншу точку. Трошки зараз відпливемо. І будемо пробувати знову. Ну, перше вже є. Це вже класно. Будемо шукати мамок далі. Чикс. Наша чебурашечка. Поправляємо, щоб все тут щуці подобалось. І вон коряшка там. Опа. Це для щуки коряги найкраще. Там її шукати і треба. Трофейного осіннього монстра. Ах, погодка шепче. Ну так, озерце глибоченьке. Метра три, три з половиною. Інший колір хочу протестити. У мене ще Дніпро свинець мені прислав. Ось такий колір, дивіться. Мені подобається, думаю, буде роздражителем. Так, ну і поставлю, хочу десяточку поставити. Ось так глибоченько, щоб шукати. Опа. Щоб шукати нашого трофея по дну. Бо це ж не маленька щука, яка в траві буде прятатись. Ця велика мамка шукає місця притулку, щоб її не знайшли, а ми її знайдемо. Оп. Все, готово.
<clears throat> десять грам поставив і інший колір. О, це воно три секунди повинно падати. Ну, треба тестити, але раз, два, три. Раз, два, три. Впало. О, там пливуть ще, бачите, з'їжджатися починають. За моєю щукою. За моєю щукою.
День добрый, ко- коллега.
<laughs> Колега чи конкурент?
Да не, никакой не конкурент.
<laughs> Та я шучу. Шучу.
Не в курс дела. Ты, наверное, здесь не первый раз.
Вже третій.
О, это уже результат. А я первый раз.
Да. Я на силікон.
А?
На силікон.
Тільки на силикон.
Ну, мені більше подобається силікон. Мам, я не пробував.
А желез, железяка?
Я ще силікон розлавлюю. Вже одну мамку взяв, вже палець розрубав.
Э, Что за мамка?
Та ні, кілограма, наверное, може два-три. Трьошка, да? Ну, це моя перша така. Є...
А те разы?
Те разы мелкая была очень много, до килушки, и мы ловили там. Там трава, мелкой багато.
Я...
О. А це я хочу именно щось.
А что за силикон?
А я ловлю
Я вообще на железо ловлю.
на кейтечу такой.
Ага, все, спасибо.
Ну, разные цвета пробую. Но взяла на вот эту. Сейчас тестирую.
Я понял. Глубже, да, наверное?
Я пробую, да, тут. Вот там-то... Не, тут получается вот этот поворотик мелкота, а дальше снова глубина пошла. Да.
Тут его плыть, это не водно, блин, там ты знаешь что. Это, э, тут платный, не платный, что тут?
Пока есть бесплатно. В том году не разрешали вообще. Что с этим ставком, не знаю.
Это что, пойду сейчас туда на мелину, пройду с вертушечкой, пройду с кулюшечкой, проверю.
<laughs> Ни хвоста.
Да.
Ага. Опа, бачите. Це адекватний нормальний рибак. Приїхав, поздоровався, що, как. А є такі, що о, це моя риба і тому подібне. Це видно, що людина приїхала за емоціями, як і я. Явно не за рибою. Ну, риба — це приємний бонус. А всі приїжджають за емоціями. Бо стільки, скільки ми тратимо на снасті грошей, то ту рибу можна купити звичайно на базарі, ще й дешевше вийде, ще й більшу. Але тут сам процес важливий, щоб щось було. О, мужик каже, трьошечка. Ну, це моя перша трьошечка така. Опа, камишик туди, під коряшку. Ай, не долетіло. Опа.
Зараз вип'ю кави. І буде покльовочка. Беріть теплі напої, на риболовлю вже холодно. Осінь, зігріватися. І за рибалку. Не хоче, бачите, ставимо тоді іншого кольору ізіка. І восьмий грузик. На десяточку не хоче. Зараз попробую в ті самі ж міста. Буде щось чи ні. Так, треба поправити, бо кидаю прямо під коряшку. От я бачу, ще сюди резиночку ставлять, щоб вона не слізала. Треба теж. Бо слізає постійно. О, так от. Прямо під коряшкою. Опа, щось було. Щось дивно. Може окуньок. Дивно. Може окуньок. Ні, щучка є. Бачите, те, що я казав, під лодкою не спішіть витаскувати. Вона може прямо тут і взяти. Опа, тихо, тихо, тихо. Де ти там? Та все, все, все. Теж гарненько. Опа, тихо, тихо, тихо. О, бачите, яка є. Ще одна є, малишка. Так, ти мені силікон віддай. Потім роби, що хочеш. О, яка гарнюшка. А? І знову не ізіка, бачите, кидав, кидав той колір, ніфіга. Продовжуємо ловити. То, що я казав, під лодкою не спішіть витаскувати. От вона і догнала її. Бачите, цей ізік, блін, я не знаю. Він цю водойму просто розриває. От ставлю інші кольори, мня. От саме оцей. Пробуємо. Опа, тільки я не пам'ятаю, куди я кидав. Ну, та є, вона відзивається, бачите? І ця проводочка раз, два і підтягнули. От вона працює. І це не може радувати. Може, треба заклинання? Юмагвегі вагвіцай. Юмагвегі вагвіцай. Хто дивився Джекі Чана в дитинстві, а? Олди, ви тут на місці? Дядюшку пам'ятаєте? А, я знаю, як треба. Зараз. Зараз покажу, дивіться. Береш неробочу приманку якусь. Ось таку. І отак. Юмагвегі вагвіцай. Юмагвегі вагвіцай. Все, і закидуємо, зараз буде клювака. Так, зараз покажу, спробую засняти.
Як побачу, там вихід малька тільки що, он, бачите, плюхається. От, отут. Зараз, вон. Це означає, що там хтось мальку заважає. І мальок когось боїться. І обов'язково отуди, туди треба кинути. І бачите, я ж кажу, хто там у нас? Окушок. Окушок за пузяку. <laughs> Окушок. Отакий окунець за пузяку. За багру. А, пливи. На ізіка захотів. Окушок. Значить, сюди ще й на окуня можна їздити пробувати. Та він може і ганяє. Є окушок. Тут окуня у нас. О, дивіться, який ізік. Який окушок. Прям в шахту. Отдай. Дивіться. Ізік і окушок. Так, зараз покидаю, я так розумію, тут окуньове місце, його треба запам'ятати. Потім на окунька приїхати, показати вам. Пишіть в коментарях, чи цікаво подивитись, як ловлять на ультрик. Тобто на ультралайт, на маленькі приманочки, на окушка. Якщо цікаво, то зніму відео, покажу вам приманки, якими я користуюсь саме для ультрика. І, звичайно, розповім всі тонкощі риболовлі на окуня. А сьогодні у нас по програмі щука. У мене є така приманка, мені Дніпросвинець дав в подарунок. Зараз я вам її покажу. Ніколи не ловив, якщо ловили, пишіть в коментарях. Дивіться, отака чудо снасть. Зараз я на неї спробую. Не знаю, що це за силікон. Я ж кажу, дав в подарунок до замовлення. Так. Зараз оснастимо її і будемо пробувати. Це таке по щуці більше. І, знаєте, може спрацювати. Ради експерименту пробуємо. Що це таке? І з чим його їдять.
О, а ось і є. Прикольно. А, сошла. Сошла. Ну, клюнула на оцю приманку. Я не знаю, що це за приманка, але треба замовити. По щуці працює. Вона одна в мене. Але бачите, була. А? Да разные. Виброхвосты. Оно поставил. Я делаю раз, два.
Я, блядь, не знаю, на железо берет, не берет.
Да я думаю, должно, а чё не, если она активная. Не, я две взял, одну хорошенькую. Килограмма три, наверное. Да, и только что, да, поменял, поставил, удару. Ну, взяла одну, сошла. Не, три, на трешку я взял вот где-то на вот такой глубине. По-разному. Да, ну, у меня больше всего и ловится именно на вот этот цвет. На Кейтеч. А так, ну, а чё не, ну, не масло? Она активная. Ее просто найти надо.
Так, грамм десять ты
восемь он сейчас ставлю. восемь, десять. восемь с зависанием. десять пробовал, пока месть молчит. Ну вот это только что было, ну, поклевка была, сошла. Ага. Да пробовать надо. Я тут третий раз, но на железо я не пробовал. Ну, я железо и не сильно люблю, я больше с силикончиком пробую. А.
А, пробуй. Пробуй. Та нема за що. Так що, як бачите, то не всі клює, як у мене. Давайте, ні хвоста. Ха-ха-ха. Бачите, не у всіх клює. А це каже про що? Воно вихід був. Опа. Це каже про те, що все ж таки щось я вірно роблю. Все ж таки щось вірно роблю. Бо мужики на железяку ловлять, на железяку мовчить. Ну, мені на железяку не подобається. Щось вона якась груба снасть. Я люблю делікатні снасті. О, ударчик був. <laughs> Окуньок, окуньок. Я ж вам казав, треба окунька піймати на, на цього кішця. От і піймав, бачите. От і є окуньок. На таку приманку. Такий окуньок. Його залишу. Його залишу коту. Там у нас окунь, нам окунь не цікаво. Якщо цікаво окунь, пишіть в коментарях, я потім зніму відео спеціально для вас по окуню. Я зараз б'юсь, шукаю щучку. Один схід також був, але продовжуємо. <clears throat> Бачите, я такий опитний рибак, що навіть не знаю, як ця проводка називається. Питають, яка проводка, я кажу, та отак от подергаю. А це називається джиг. <clears throat> Джигова проводка. Поняла? Раз, два, підтягнули. І от саме на таку проводку їй щось подобається. При падінні вона бере. Ну, повинна брати. Щоб сказати, прям бере не дуже, але ж все ж таки є. Вона тут є. Просто треба її знайти.
Так, будемо перепливати. Далі шукати. Так, ну рибка клює. Час перекусити. Беремо термос. Наливаємо каву. Тепленьку чикс. Є. І зараз вам покажу лайфхак, щоб не бути голодним на риболовлі. Що я з собою беру. Особливо, якщо я їжджу ненадовго, як сьогодні, до обіду. Ось таке сушене м'ясо. Це власне виробництво. Не пересушене, дуже смачний та поживний перекус. І разом з кавою смакує пушка. Тому, хто бажає, пишіть в приваті, бронюйте. І майте на озброєння. А я перекушу та буду далі ловити. А, бачите, справжні шматки м'яса, які дуже виручають саме на риболовлі або в дорозі, в поході. Та будь-де. Все, перекусом. Такого пакетика мені вистачає на півдоби. Дуже смачний та поживний перекус. Поміняв приманочку. Спустя дві години є щучка. Ловив на зелененьку, а тепер поставив я фіолетову фанатик. Опа. Ось така. І прямо, бачите, в шахті. Ну, в шахті. Красотка. Та ти що? О, давай тепер. Так що, так що. Як мені її дістати? Як мені її дістати? Дивіться. Цих в мене нема. Які зажимаються. Оце взяла, так взяла. Це взяла, так взяла. Зараз якось обережно, щоб не поранити руки. Да. Хо-хо-хо-хо. Оце взяла. Ладно, а якщо з цієї сторони, вон за зябра, коротше, прийдеться її забирати.
Бо все одно вже не виживе. О, тихо, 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 тихо. Так, головне, щоб вона мені руки не прокусила. Бо зуби такі в неї. Отак от. Тихо, тихо, тихо. Ну, що, мала, прийдеться тебе забирати. Треба купляти. Бачите, що зробив? Треба купляти інструмент. На ось таку взяла. Не клювала, не клювала, ось тільки поставив. І одразу клювання. Продовжуємо. Яка там красота. Лебеді. Так що підписуйся, став лайк і слідкуй. Будемо разом ловити, а я буду збиратися додому. Риболовля наша закінчилася. Лодка вже тут. Зараз витираємо, сушимо, збираємо снасті. Отаку рибку маємо ми на сьогодні, щучку. Навіть пару окунцівку ту взяв. Цю забрав маленьку, тому що вирвав зябра. Жити воно все одно не буде. Кожному буду вдячний за лайк та підписку. Це мотивує робити для вас контент. Тому пишемо коментарі, задаємо питання, буду вам відповідати, що кого цікавить. Сам я починаючий, саме по щучці. Тому разом будемо навчатись. Все, побачимось на наступній риболовлі.